Дівчинка з Вінниці Марія Велічко обрізала своє довге волосся та передала виручені три тисячі гривень для військових. Ці кошти витратять на придбання батарей живлення для Збройних сил України. Батареї необхідні для того, щоб воїни були на зв'язку. Долучитись до збору можуть усі охочі. Реквізити ви бачите на екрані. А от зараз маємо унікальну можливість запитати, як підтримала мама ініціативу її доньки. З нами на прямому зв'язку Анна Велічко. Вітаю вас, пані Анно.
Слава Україні!
Героям слава! Пані Анно, кому належить ідея в такий спосіб креативний і допомогти З С У? Знаємо, що волосся для кожної дівчинки – це унікальний аксесуар, який робить нас красивішою. Хто ж став ініціатором?
Насправді донечка захотіла мати більш сучаснішу зачіску, але довгі роки плекань було трішечки важко так з ними розпрощатися. І ми з чоловіком порадилися і вирішили трішечки додати змісту. Ось цьому прощанню з волоссям ми вирішили продати волосся у салон. Ось, а на виручені кошти ще трішки додати і задонатити З С У. Нашу, так сказати, ініціативу донечка з радістю підтримала і завдяки Олесі Гіжі та Марині Гончарук, які саме до сих пір проводять збір на сонячні батареї, маю таку дуже гарну інформацію. Одна батарея вже, вже якраз проплачена і скоро через тиждень поїде до наших хлопців. Але вони ще продовжують збирати на ще три батареї, які зможуть повністю їх забезпечити необхідною такою незалежною електроенергією. Ось, і ми вирішили підтримати їх таким чином. Тобто ви можете теж долучитися, тому що збір ще відкрито.
Як можна це зробити, де знайти реквізити? Звичайно, ми їх покажемо ще раз на екрані, але зазначте, де ще можна знайти.
Реквізити можна також знайти на сторінці у Фейсбуці Марини Гончарук. Вона е, активно підтримує наших хлопців, так само, як і інші е, дівчата, а саме дружини наших хлопців, які ініціювали цей збір. Вони плетуть е, такі м, браслетики, вони проводять різні розіграші, за допомогою яких якраз відбуваються збори на такі необхідні речі, як сонячні батареї, як спеціальні газові балони, завдяки яким можна підігрівати їжу на передовій. Тож, будь ласка, дуже вас прошу, доєднуйтеся, не соромтеся, мало не буває, тому що інколи, навіть не випивши чашку кави, ми можемо дуже багато та сильно підтримати наших бійців на передовій.
Розкажіть стисло про те, чим ще долучаєтесь до таких благодійних проєктів. Ви сказали, це браслетики, різні креативні сувеніри. Що ще і чи уточнення, це сторінка, Фейсбук-сторінка, правильно, де проходять ці розіграші?
Так, це Фейсбук-сторінка Марини Гончарук, яка зараз саме допомагає хлопцям зібрати на такі необхідні енергоносії. Ну, так як я е, просто долучилася таким чином, що трішечки задонатила, тому е, якби дуже багато інформації, на жаль, не маю, але при бажанні можна зробити ще прямий ефір саме з Мариною Гончарук, яка може більш докладніше розповісти, що саме вони зараз збирають, на що збирають і в чому є велика необхідність саме в наших хлопців на передовій.
Дякую вам. Обов'язково поспілкуємось в наступних ефірах, розпитаємо, аби якомога більше людей долучалися і наближали ми спільними нашими зусиллями нашу перемогу. Я ж, зокрема, вдячна вам за те, що небайдужі і виховуєте свою доньку, яка погодилась, і я гадаю, вона сильно пишається тим, що от наша перемога буде завдяки і їй. Дякую вам, Анно.
Саме так, дякую.
Я ж нагадаю, у нас на прямому зв'язку була Анна Велічко, і вона завдяки їй і її доньці було здійснено гарну справу. Донька обрізала волосся і передала, продаючи це волосся на наш, нашим захисникам, передала ці кошти, і вони куплять собі необхідні речі, зокрема сонячні батареї, які будуть допомагати тримати зв'язок.